десять істин життя, які я зрозумів за тринадцять років роботи над собою. А з вами я поділюсь за дві хвилини. Перше. Зарплата – це наркотик, який тобі дають, щоб ти забув про свої мрії. Друге. Якщо будеш чекати необхідного моменту, ти його не дочекаєшся, бо його не існує. Найкращий час для будь-яких змін – зараз. Третє. Шлях важливіше за результат. Я зрозумів, що задоволення від шляху набагато довше, чим задоволення від отриманого результату. Але одне без одного не може існувати. Життя – це марафонська дистанція, а не спринтерський забіг. Четверте. Розвиток – це найголовніша задача кожної людини. Стабільності не існує. Є або розвиток, або деградація. Вибір за тобою. П'яте. Ти втратиш дев'яносто відсотків своїх друзів, якщо почнеш працювати над собою та змінювати своє життя на краще. Шосте. Ти станеш набагато щасливішим, якщо пробачиш батьків і перестанеш звинувачувати їх в своїх проблемах. Сьоме. Твоє життя буде набагато легшим, якщо ти навчишся нічого не приймати близько до серця. Є ситуації, на які ти можеш вплинути, а на які не можеш. І все залежить лише від твого відношення. Наступне, найскладніше – це зрозуміти свої справжні мрії та сфокусуватися на них. А найпростіше – це жалуватися. Тільки я відповідальний за всі події та ситуації в моєму житті. Негативних ситуацій не існує, є тільки досвід. Десяте. У кожного з нас завжди є вибір. І твоє життя залежить від рішень, які ти приймаєш або не приймаєш.